Ось така чашечка. О, тут така є ручка. Такий розпис ручний. Ну, новітня, десь гарно хранилася, а потім хтось продав. Може, діти, хтось колекціонував. Ну і тут написано, що Таїланд Handmade. О. І ось. Бачите, які. Так. От таке продається в німецьких секонд-хендах. Чат джі пі ті написав, що це може бути антикваріат і дев'ятнадцятого століття. І мінімум коштує тридцять доларів, а там вже невідомо.